У вівторок, 18 липня, в Україні буде дуже спекотно. Подекуди стовпчики термометрів сягатимуть +34, +36 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність. Є ймовірність злив та гроз. Удень температура повітря підніметься до +31. Після опівночі температура сягатиме 18 градусів із плюсом. Вже вранці небо у Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Ввечері можливий дощ. Повітря прогріється до +31 світлої пори доби і 21 градуса тепла вночі. У Горішніх Плавнях день вівторка буде похмурим. Увечері йтиме дощ. Нічна температура повітря +20, денна +30. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 18 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1951 року – +35. Мінімальною температура була 1987-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.